Хто такий вчитель? Вчитель – це дати свою ручку учню і забути про неї. Вчитель – це грати з ними в сучасні ігри. Вчитель – це пояснити складне простими словами. Вчитель – це підтримати будь-яку їхню ідею. Вчитель – це розмовляти на серйозні теми і жартувати з ними. Вчитель – це розбирати їх шифрований почерк. Вчитель – це слухати їхні переживання. Вчитель – це допомога в усьому та усюди. Вчитель – це підтримка, коли учню погано і коли його спіткав успіх. Вчитель – це мудрість, яку він передає та приймає від учнів. Вчитель – це робити дітей щасливими, це пояснювати одне й те саме по декілька разів і не ображатися на них. Вчитель – це відповідальність за майбутнє країни. Вчитель – це повага та розуміння до кожного. Вчитель – це показувати, що світ навколо цікавий. Вчитель – це виховувати у них особистість. Вчитель – це радість, вчитель – це винахідливість, вчитель – це захоплювати своєю ідеєю. Вчитель – це чарівник, який закохує у свій предмет. Вчитель – це вогонь, який запалює серця учнів. Вчитель – це друг, який завжди підставить своє плече.
Є професія у світі серце віддавати дітям. Серце вчителя без краю, як би він його не краяв.
Хай же вистачить терпіння передати нам уміння, а за вашу працю, діти, шлють сердечні вам привіти.
Тому гідний вчитель шани, так любові і пошани. За роботу непросту і за те, що я росту.
Вчителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить, тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать. Безмежно щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать.
Щиро дякую за вашу турботу, підтримку та терпіння.
Дякуємо за величезний багаж знань, навички та досвід, якими ви щедро ділитесь.